Добрий день. Ну що, от ми почали з вами нову тему. Це дуже класно, тому що зараз перші задачі домашні у нас будуть повторювання восьмого класу. Пам'ятаєте, ми з вами майже півроку вивчали тему е, теплові явища в восьмому класі, розв'язували багато задач. І тоді я вам казала, що в десятому класі у нас буде трохи зовсім часу для того, щоб все це повторити ще раз швиденько повторити. повторити. Але давайте зараз подивимось, як це буде у вас виходити. Ну, першу задачу я навіть на один слайд умістила. Калориметр містить воду масою п'ятсот грам, температура якої двадцять градусів Цельсія. Скільки пари з температурою сто градусів Цельсія потрібно впустити в калориметр, щоб підвищити температуру до сорока градусів Цельсія? Ну, такі задачі ви дуже класно розв'язували в восьмому класі. Подивимось, як у вас зараз це вийде. Записуємо дані, тут багато всього. У нас є маса води, є температура початкової води, є пара з температурою сто градусів і кінцева температура сорок градусів Цельсія. Зрозуміло, що це кінцева температура як для води, так і для пари. І нам потрібно ще масу пари. Ну, крім того, нам потрібно буде багато різних табличних даних, і я нагадую, що ми з вами домовилися, що ми будемо описувати всі процеси, щоб не загубити будь-який процес із тих, які будуть відбуватися. Ми записуємо масу пари, температуру пари сто градусів Цельсія, питому теплоту пароутворення два і три на десять в шостій степені, це з таблиці, питому теплоємність води, така знайома величина чотири тисячі двісті, сподіваюся, що знайома. Але я все ж таки е, наполягаю, ну, раджу вам використовувати температуру не в кельвінах в таких задачах, а в Цельсіях. Але якщо комусь дуже подобається, ви вважаєте, що ви дуже взрослий, то можете, дорослий, то можете ось тут везде додати двісті сімдесят три, перевести в систему інтернаціональну, здесь використовувати джоуль кілограм кельвін, як це е, потрібно. Але іноді нам потрібно буде це робити. Но ми пам'ятаємо, що, але ми пам'ятаємо, що якщо у нас різниця температур, то незалежно від того, будуть вона в Цельсіях або в кельвінах, вона буде однакова. Но якщо я додам до сорока, наприклад, двісті сімдесят три до ста, а потім із одної вичту іншу, ну, і що двісті сімдесят три у нас і вичтеться. Добре, у нас будуть три теплових процеси, буде конденсація пари, виділяється енергія, тому мінус, охолодження води, яка у нас сконденсувалася із пари, <clears throat> і нагрівання води, яка була безпосередньо холодна. І тому ми з вами Бачимо, що ось тут я мінус поставила, а ось в цих двох формулах я мінуси залишила в дужках. Але ми пам'ятаємо, що в цих формулах ми беремо обов'язково, вичитаємо із кінцевої температури початкову. Це обов'язкова умова, тому що тоді формула нам підказує, як правильно виставити знак. Якщо цього не зробити, нагадую, то ми можемо загубити правильний розв'язок. Правильний розв'язок. Ну добре. Потім ми записуємо рівняння теплового балансу, складаємо всі кількості теплоти і дорівнюємо нулю, і розуміємо, що у нас ось ця кількість теплоти буде <clears throat> від'ємна, ось ця буде додатна, а ось ця теж буде від'ємна. Але коли ми будемо переносити ці дві величини <clears throat> через знак равенства, у нас ось тут буде знак плюс, а ось тут ми в дужках змінюємо знак на протилежний. І тоді для маси, а я забула, що ми шукаємо масу пари. Так, тоді для маси пари у нас буде ось така формула. Далі ми перевіряємо одиниці. Ну, мабуть, тут я раджу вам все ж таки робити, ну, таке архітектурне сооружение, многоэтажную дробь, а потім вона трохи спрощується. Тому що кілограми градуси Цельсія скорочуються, будуть джоулі. А здесь градуси Цельсія скорочуються, і в знаменнике будуть джоулі на кілограми. Кілограми піднімаються в чисельник, і буде кілограм. Далі ми підставляємо числа і бачимо, що у нас буде шістнадцять з половиною грамів приблизно. Але кудись подивився голос, але я сподіваюся, що я запишу. Так, наступна задача у нас сімнадцять сорок шість. Ну, я чесно намагалась її вмістити в один слайд, але не впоралася з цим, тому вона буде в мене на двох слайдах, нічого я не можу з цим зробити. Ну добре, давайте будемо з вами дивитися на цю задачу. Нам потрібно знайти кількість газу, який потрібно буде спалити для одержання п'ятнадцяти літрів окропу. Причому окроп ми будемо отримувати з льоду. Температура льоду у нас мінус десять градусів Цельсія. І К К Д нагрівника теж не дуже круто, п'ятдесят відсотків. Але це краще, ніж нічого. Але знов ми повинні точно розуміти, які будуть процеси, тому що нам потрібно буде льод від мінус десяти до нуля нагрівати. Для цього потрібна буде питома теплоємність льоду. Потім ми <clears throat> льод при нулі градусів Цельсія ми будемо плавити. Це означає, що у нас <clears throat> ще потрібна буде питома теплота плавлення.
Потім при від нуля до ста ми будемо нагрівати вже воду для того, щоб одержати окріп. І все це за рахунок того, що ми будемо використовувати газ як паливо. У мене не вмістилось дано. Я вибачаюсь, я намагалась його тут записати, але дуже багато всяких даних, і тому температуру води я вписувала вже в самому-самому кінці, ну, як бачите. Але у нас є питома теплоємність води, питома теплоємність льоду, теплота плавлення льоду, температура окропу, температура плавлення, об'єм води, температура льоду початкова і теплота, потім теплота згорання газу. Газ – це керосин, якщо що, це не газ, не путайте, не плутайте, будь ласка. Ось, і нам потрібна е, густина води, тому що якщо ми бачимо, що в нас спочатку льод буде, але маса його не змінюється, і маса льоду буде дорівнюватися маса води. Якщо ми хочемо отримати п'ятнадцять літрів води, ну, будемо вважати, що е, вода не буде змінювати свій, свій об'єм при нагріванні, то ми можемо вважати, що маса льоду, маса води однакова, і тоді це буде густина води умножити на об'єм, який нам потрібно отримувати. Ну, по-іншому це складно робити. Починаємо, як завжди, з коефіцієнта корисної дії. Це буде корисна кількість теплоти, а це у нас буде безпосередньо нагрівання льоду, плавлення льоду і нагрівання води. Три процеси. І поділимо на, тепло, на теплоту згорання газу. І корисну ми розписуємо окремо, масу потім підставляємо, і маса в кожний у нас доданок входить, тому можемо потім її винести за дужки, що ми і зробимо. А теплота згорання газу у нас ось така. Ми беремо її, записуємо в знаменник, але потім, коли ми ці формули запишемо, нам потрібно буде ка пе де, ка ка де і масу поміняти містами, тому що нам потрібно було саме масу знайти. Ось така формула у нас буде, і після цього, ну така довга формула, що поробиш. Після цього, ну я намагалась на один слайд, не помістила. Я скопіювала цей слайд, давайте рухаємось далі. Зараз там потім буде, можна побачити, ось тут в мене, ой, подождіть, ще не дякую, поки, трохи пізніше. У нас ось тут, та ну, ось тут такий слайдик, я його тут трохи бачу, а він у мене, зараз я його на передній план зроблю, ось так, о, а потім я його уберу, а то так не можна побачити нічого. А, у нас є формула, ми по цій формулі перевіряємо одиниці, тут багато всього. Це густина, це об'єм, метр кубічний скорочується. Здесь питома теплоємність і температура скорочується. Здесь джоуль на кілограм залишається, джоуль кілограм градус Цельсія і градус Цельсія скорочується. Тобто в дужках у нас джоуль на кілограм. І в знаменнику у нас теж джоуль на кілограм. І тому ми це все скорочуємо.
І у нас залишаються кілограми. Все, тепер мені ось це вже... А ні, потрібно, тому що мені... Ох, ще мені потрібно підставити числа. Тепер піднімаю до гори. <clears throat> Ось так я і буду його туди-сюди рухати. Добре, підставляємо числа дуже акуратно, тому що це потрібно буде порахувати. Там виходить нуль цілих п'ять, потім нуль цілих дві десятих і щось таке інше, але достатньо записати нуль цілих п'ять десятих кілограма або п'ятсот грам, як вам більше сподобається. Але задача ось така громіздка, ну пам'ятаєте, як ми це робили з вами в восьмому класі. Сподіваюсь, якась ностальгія все ж таки є, але так, потрібно багато всього писати. Ну, добре, зараз я можу нарешті тепер казати, що ми завершуємо з вами перевірку цієї частини роботи і можемо трохи відпочити.